Всім привіт, друзі! Отже, давайте поговоримо про ту саму зустріч на Алясці. Вітаю, це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Розберемо головні поінти, що треба знати. Ну, найперше хочу передати привіт низці експертів, які десь 3 тижні до цієї зустрічі накачували українських громадян розмовами про те, що все вже буде мюнхенська змова, нас зливають, СВО закінчиться 15 августа і таке все подібне. Насправді ніякої угоди немає між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Взагалі нічого немає. Але дивіться, тут насправді можна сказати про ті вигоди, які кожна сторона, і Дональд Трамп, і Владимир Путін, отримали для себе в піар-плані. Як ми розуміємо, Дональд Трамп справді дуже хоче отримати ту саму Нобелівську премію миру, і таким чином оця зустріч із Путіним дала йому змогу, так би мовити, зробити кадри для того відео, яке він може представити, коли там справді Нобелівську премію отримає і будуть його нагороджувати. Тому що це красиво, ефектно, от він уже там в своїх соцмережах пише про те, які у нас великі перемоги і 10 з 10. Ну і для Владимира Путіна це теж дуже важливий медіапривід. По-перше, ми маємо розуміти, що Російська Федерація не хоче ставати частиною азійського світу, в принципі, ким вона і є по своїй суті. Вони хочуть далі розторговувати те, що вони частина західної цивілізації, і те, що руська держава, руська культура – це частина західного світу. І тому для Путіна, для Лаврова, для всіх тих людей, які були у складі делегації, було критично важливо засвітитися і показати, що ми свої, нас приймають на Западі, що Сполучені Штати Америки все одно лишаються нашим партнером. Більше того, вони постійно, знаєте, апелюють до тих часів, коли Російська Федерація була під назвою СРСР, по суті, і тому вихід головного коня Сергія Лаврова у світшоті СРСР, він був не випадковий, тому що вони хочуть показати, що от Росія – це совєтське наслідіє, ми все одно всім покажемо, що ми рівноцінний партнер. І головним чином, кому це треба показувати, саме Сполученим Штатам Америки. Ну і для Путіна це теж були певні плюсики. По-друге, сам факт зустрічі означає, що всі ці наші міжнародні правові системи полетіли з тріском вниз, і ніхто не зважає на те, що військовий злочинець у нас розгулює по світу, зустрічається з президентом США на військових базах американських, і от там був дуже такий цікавий момент, який тригернув багатьох українців, та й не тільки, там в соцмережі X багато де можна почитати іншими мовами. Той самий епізод, де військовослужбовці армії USA стелять червоний трап перед літаком Путіна. І воно насправді виглядає дуже паршиво, дуже емоційно, коли морські котики стелять килим перед людиною, яка вбиває дітей, обстрілює пологові, знищує цілі там квартали тими ракетами, да, балістикою, які призначені для того, щоб виносити там чиїсь флоти в океанах, воно виглядає дивно. Але дивіться, треба забрати емоції. Якщо українці так будуть реагувати на все емоційно, наших емоцій не вистачить. І мало хто з нас доживе до кінця нинішньої війни, тому що якщо ракета тебе не вб'є, то серцево-судинні доб'ють. Дивіться, чому так? По-перше, ми маємо розуміти, що Росія і Америка ніколи не мали між собою саме зіткнення військового плану. Російська Федерація не кидала свої ракети по мирних містах Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, вони не сприймають так, що це от такий ворог, як він для нас. Але тут, дивіться, дуже важливий момент. Ми побачили, як це огидно виглядає, коли морпіхи американські стелять трап перед Путіним. Так от, дякуйте щодня українським силам оборони, що наші військові не стелили ніякий трап перед Путіним і іншими очільниками Кремля в лютому 2022 році. І тримаємося вже більше 3 років. Так складно, але тим не менше. Оце дуже важливий момент. Для нас сприйняття цієї картинки, воно абсолютно інше. Для нас це просто, ну, просто жахіття якесь. А для американців, ну от так, з Росією. Далі давайте не забувати, що були кілька епізодів вже в історії минулих часів, коли Сполучені Штати Америки рятували Росію і їм було норм. Тому що для них Російська Федерація виступає балансиром в цій частині світу. І якщо ми, наприклад, в 90-ті і 2000-ні цим не займалися, то саме зараз треба цим займатися. Треба розповідати, чому Російській Федерації не треба давати тут таких важелів впливу. 20 років ми нічим не займалися, тепер варто займатися. Ще дуже важливий момент, підмітили дуже багато спостерігачів за цією поїздкою Путіна до Аляски, коли Дональд Трамп вітав його за руку, хлопав, це виглядало дивно. Ну, це Дональд Трамп, треба розуміти. А по-друге, ми знаємо дуже багато зустрічей в історії, коли люди тиснули одне одному руки і хлопали. Такий дипломатичний етикет. Там хтось навіть згадав, навіть уже після початку вторгнення, да, Російської Федерації на нашу землю були такі моменти, коли, наприклад, Петро Порошенко тиснув руку Путіну. Давайте не забувати, як у нас Зеленський розповідав, що як він хоче зустрітися з Володимиром Путіним і вирішити мирне питання. І той Володимир Зеленський зразка 2019 року Нормандії дуже нагадує зараз, до речі, Дональда Трампа. От тому вони і не люблять одне одного так. Ну, це такі моменти, але дивіться, там ще був такий епізод з кулуарів знятий, настільки Путін нервово тримається. Він не впевнений в своїх силах. Але він хоче показати картинку для, в тому числі, свого руського народу, що ми перемагаємо, що з Росією рахуються, все одно Росія лишається дуже сильною державою, і ми все одно доб'ємо своє. А з того, що Путін наговорив, до речі, в Алясці, коли там у нього були ці підходи, то очевидно, що їх навіть не Україна так цікавить, а як знову розподіл Європи. Щоб цей розподіл був десь такий, як до падіння Радянського Союзу. Так от, дивіться, що треба знати головне. Вийшла хороша стаття на порталі Axios, йому можна довіряти, тому що вони реально дають дуже цікаві ексклюзиви. І от там мова йде про те, що Путін запропонував Трампу швидкий мир, мовляв, не будемо думати про перемир'я, нам треба швидкий мир. І насправді це показує настільки добре мати хорошу команду переговорників, які дуже чітко вивчають опонента. І от в складі делегації, яка поїхала з Путіним, там були і Юрій Ушаков, це професійний дипломат, це людина, яка 50 років займається дипломатією, в тому числі там більше 10 років була послом Російської Федерації у Сполучених Штатах Америки. Ми розуміємо, що така людина знає всі входи-виходи, купу представників американської еліти з обох партій, і, відповідно, він розуміє їхній психотип. Ще там Кирил Дмитрієв був. От можете мене тапками закидати, але це той момент, коли дуже важливо, коли в твоїй групі є переговорник, який розуміє американський бізнес, оці всі умніки з фізматів, які точно знають, про що треба говорити із американцями, які люблять бізнес-діл. Ну, а тепер давайте згадаємо, хто від української сторони їздить на цій делегації. І якщо вже відвертим текстом пишуть на Fox News, що, будь ласка, хай Сполученими Штатами Америки, хай зустрічами з Урсулою фон дер Ляєн та іншими топ-політиками займається саме Володимир Зеленський, а не Андрій Єрмак, це сигнал, що треба щось змінювати в цих підходах. Тому що, коли ти дивишся, як працюють ці самі Юрій Ушаков і Кирил Дмитрієв, ти там згадуєш, як тобі 3 тижні назад розповідали, що на повному серйозі виникла ідея на Банковій, що от давайте відправимо Ольгу Стефанішину, а вона така блондинка, а Дональд Трамп любить блондинок, і тому у нас попруть наші якісні стосунки із Сполученими Штатами Америки. Але справа в тому, що блондинка блондинки велика різниця, і такий типаж, як Ольга Стефанішина, Дональду Трампу точно не зайде.
Тому, дивіться, на що спрямований був оцей план, про який пише Axios, який запропонував Путін Дональду Трампу. По-перше, Путін дуже чітко розуміє, що Європа неналежним чином скористалася оцими 3 з гаком років, коли точиться повномасштабна війна в Україні. Дуже довго розкачувалися, нема в них належної кількості зброї, нема у них належної кількості грошей. Тому він пропонує, по суті, Дональду Трампу бути такою дубиною, щоб тримати Європу в страху, і паралельно підживлює оці психотравми самого Дональда Трампа. А їх там багато. Як ненависть до Джозефа Байдена, як ненависть до демократів, нелюбов і тьорки до самого блоку НАТО, і, головне, небажання платити за оцю війну в Україні. Оце головне. І тут ще такий момент. Путін дуже хоче, щоб був швидкий мир, бажано на його умовах, для того, тому що він не знає. От зайдемо ми там в перемир'я, це ще невідомо, хто як ним скористається. Дуже б хотілося, щоб українська сторона пофіксила всі свої проблеми і нарешті зрозуміла, що коли у тебе війна, коли у тебе сусід бензоколонка, то, очевидно, не треба вибирати собі в політичну еліту людей без політичного досвіду, тимчасово безробітних і просто акторів якогось прикольного серіала із 1+1. Тому Путін і не впевнений, і намагається запропонувати ці компроміси Дональду Трампу уже зараз. Але, так як дивіться, угоди немає, ніяких наміток серйозної угоди між Сполученими Штатами Америки і США теж немає, можна зробити кілька висновків. Путін вважає, що у нього зараз поперло на фронті, і йому треба десь 3-4 місяці, щоб цей фронт остаточно посипався. Він вважає, що він нас дотисне військовою силою, а потім посадить нас, викрутивши руки за стіл переговорів, і потім накине оті умови, які він хоче. Ми їх знаємо, вони незмінні ще з березня 2022 року. Далі, чому Путін намагається і відтягнути час, і запропонувати цьому Дональду Трампу мир на своїх умовах? Він розуміє, що у 2026 році, коли раптом не вийде з тим, щоб продавити нас на фронті, треба буде аналізувати, як далі проводити війну, і, очевидно, доведеться проводити додаткову серйозну мобілізацію серед росіян. І тут є певні питання, тому що таких грошових виплат, як раніше, уже ніхто пропонувати не буде. І це насправді є головним таким порушенням неписаного правила путінізму, що ми вам даємо денежки, а ви з влади не питаєте, на що ми там людей призиваємо, робимо всяку діч. Чому ми взагалі влаштовуємо всі ці СВО проти наших сусідів? Це було негласне правило всього терміну, коли Путін перебуває при владі у Росії.
Тому <clears throat> оце і є головна інтрига, чи вдасться Російській Федерації десь підтиснути нас серйозно на фронті, щоб він посипався. І друге, що там буде у них з мобілізацією? Чи ризикне Путін на те, щоб проводити відкриту мобілізацію? Ну і ще дивіться, дуже важливий момент, чому Путін погодився поїхати на Аляску. Він справді дуже не хоче лягати під Китай. Справа в тому, що інвазія Китаю на територію Російської Федерації, вона вже просто критична. Китайці там і порти беруть, китайці там замовляють собі в наукових інститутах, щоб ці російські науковці щось їм зробили. І Путін розуміє, що ще так кілька років і можна забути про Росію і про розторговку Росії у світі як частину західного світу. Це просто буде така провінція Китаю, яка буде давати там корисні копалини і певні ресурси, щоб Китай міг витрачати менше грошей, можна щось замовити на території Російської Федерації. Тому Путін теж дає собі певний час, щоб уникнути оцих санкцій, які обіцяв раніше Дональд Трамп, і щось собі розторгувати, вибити собі якийсь результат. Але тут є такий момент, наприкінці серпня сам Китай буде зустрічатися із тими країнами, які перебувають саме в його орбіті. І треба розуміти, що вже зараз тривають певні переговори між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, і саме від цих переговорів залежить те, в якому форматі закінчиться нинішня війна. І що Китай, як старший партнер Російської Федерації, ну як він їм скаже, як він скаже Путіну згортати все це. Тому, якщо ми порахуємо на місяці, то варто собі зрозуміти, що зараз нас чекає оцей літньо-осінній наступ Російської Федерації, а щось таке реальне, якісь переговори, вони можуть початися не раніше там кінця осені, початку зими. Тому, друзі, що ми робимо? Отут з'явилася дуже цікава новина, що президент України Володимир Зеленський сам самостійно їде до Вашингтона розмовляти з Дональдом Трампом у понеділок. І це той момент, коли я бажаю українському президенту здорового глузду. Я щиро сподіваюся, що ці там 2 доби він буде активно готуватися, прописувати всі ті тези. Бажано, щоб він не слухався Єрмака, щоб не повторилася ситуація, як тоді 28 лютого 2025 року.
Саме від того, як поведе себе український президент, залежить те, в якому руслі далі будуть всі ці перемовини між Сполученими Штатами Америки і чи не викрутить Дональд Трамп нам руки і скаже там: ідіть, ото домовляйтеся з Російською Федерацією, я просто хочу Нобелівську премію миру. Що ж робити звичайним українським громадянам, які спостерігають за цими шоу на Аляскі, Трампо-Путінами і емоційними гойдалками? Найперше, ми маємо зрозуміти, що доля цієї війни якраз таки вирішується на Донбасі. І тому, якщо ви бачите збір на ті бригади, які безпосередньо зараз задіяні в операціях по тому, щоб відкинути російські війська від Добропілля, від Краматорська, хто там максимально ефективний у русорізі, обов'язково їм донатьте, обов'язково підтримуйте. І якщо є якісь проблеми в українських військових, не замовчуйте, ширте цю інформацію і фіксіть всі проблеми. Тому, друзі, відкиньте емоційні гойдалки, тримайте здоровий глузд, ніхто нас не здав, і поставте дизлайк тим експертам, які обіцяли Мюнхенську змову, те, що нас тут здадуть, і вже розповідали про угоду капітуляції, якої, на щастя, в природі немає. Повірте, якби ця угода про капітуляцію була, частина світових медіа про неї б вже написала. А насправді її нема. І навіть те, що написало видання Axios, воно це просто план і хотілка Путіна. Це не означає, що навіть така емоційна і пихата людина, як Дональд Трамп, на це поведеться і вирішить, що так і треба. Тому бережіть здоров'я, бережіть нерви і донатьте на українську армію, тому що це головне. Всім дякую за увагу.